У Миколаївській області нині понад п'ятдесят тисяч родин отримують державну соціальну допомогу. З початку дві тисячі двадцять третього року держава спрямувала миколаївцям різноманітних виплат на загальну суму у п'ятсот двадцять шість мільйонів гривень. Про це сьогодні розповіли в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Що ще стало відомо, дивіться далі.
Попри війну, українська держава продовжує дбати про громадян, які потребують соціальної підтримки. Директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації, спілкуючись сьогодні з журналістами, розповіла, які категорії громадян наразі отримують державні соціальні виплати.
Допомогу сім'ям з дітьми отримає двадцять дві тисячі п'ятсот двадцять одна родина на загальну суму сто сорок дев'ять мільйонів гривень. Державну соціальну допомогу особам з інвалідністю, інвалідам з дитинства, дітям з інвалідністю отримує дванадцять тисяч п'ятсот сорок шість осіб на загальну суму сто сорок дев'ять мільйонів гривень. Державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям також отримує близько восьми тисяч осіб, сім тисяч сімсот сімдесят дві родини на загальну суму сто п'ятдесят чотири мільйона гривень. І тимчасова допомога на дітей, батьки, які ухиляються від сплати аліментів, отримує чотириста сорок п'ять осіб на загальну суму чотири мільйона гривень.
Оксана Єльчієва зауважила, що під час воєнного стану нарахування державних виплат продовжується автоматично. Однак в окремих випадках громадянам все ж необхідно подавати заявку на їх подовження.
Деякі виплати, а саме допомоги на дітей одиноким матерям та допомоги малозабезпеченим сім'ям, такі виплати вони зді-, необхідно їх продовжувати кожні півроку, оскільки зазначені виплати вони сплачуються у розмірі, який залежить від загальної суми доходу, яку отримує відповідна родина. Тому ці допомоги необхідно продовжувати кожні півроку, звертатися до управлінь соціального захисту населення.
Директорка департаменту соцзахисту населення також розповіла про державні виплати для сімей, члени яких загинули, захищаючи Україну.
Що стосується цієї грошової допомоги, хочу сказати, що вона призначається членам сімей у розмірі сімсот п'ятдесят прожиткових мінімумів, відповідно на перше січня календарного року, і відповідно сплачується членам сімей загиблих в рівних частинах. Так? Якщо загинули такі особи у дві тисячі двадцять другому році, то це мільйон вісімсот шістдесят тисяч сімсот п'ятдесят гривень, у дві тисячі двадцять третьому році це два мільйони тринадцять тисяч. Хочу сказати, що до членів сімей загиблих відносяться утриманці загиблого або особи, які відповідно перебували на утриманні, один із подружжів і відповідно діти.
Оксана Єльчієва каже, в департаменті розуміють важливість допомоги від держави саме в цей час. Тому департамент соціального захисту населення Миколаївської ОВА з початку Великої війни ні на день не припиняв свою роботу. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».